Готуємо фокаччу на заквасці. двісті двадцять грамів дуже холодної води. Вона стояла в холодильнику. сорок грамів активної закваски. Так мало, бо тісто бродитиме всю ніч, а зараз вечір. триста грамів пшеничного борошна. Вміст білку краще дванадцять і більше, але можна і на звичайному. Розмішую до зволоження борошна. Даємо відпочити двадцять-тридцять хвилин. п'ять грамів цукру, шість грамів солі, десять грамів оливкової олії. Я замішуватиму міксером, але можна все і руками. Але я буду робити це не дуже довго, щоб тісто не було гумовим. Трошки зберу все докупи, накрию і залишу на ніч на бродіння. Це приблизно дев'ять годин при температурі двадцять три — двадцять чотири градуси. Якщо є бажання, можна зробити одне-два складання, але це не обов'язково. На ранок тісто виглядає так. Воно дуже гарно підійшло. Форма діаметром двадцять чотири сантиметри. Наливаємо оливкову олію. Якщо у вас не антипригарна, то краще змастити смальцем або вершковим маслом. Я олією замазала все щедро. Викладаю тісто в форму. Трошки розподілю його руками по формі. Накрию від завітрювання. Дам постояти тридцять-сорок хвилин. Поливаю олією, занурюю пальці в тісто. Це, мабуть, найприємніший процес. Так в тісті перерозподіляється повітря і олія заходить у нього. Тепер начинка. У мене томати чері, сир і прованські трави. Також можна оливки, в'ялені томати, крупну морську сіль, кунжут, цибулю або інші овочі. Посипаємо все травами. В духовку двісті тридцять градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось і все. Фокачча готова. Перекладаю на решітку. Аромат на всю квартиру. Яскрава літня золота. Скоринка дуже хрустка.
А готувати зовсім не складно, можна хоч кожен день. З'їдається, правда, теж дуже швидко. Вона смачна і просто так, без нічого. Не треба бігати навколо неї півдня. Ввечері замісив і на сніданок ароматний хліб. Закваска зробить свою роботу, поки ви спатимете. Ну що ж, давайте різати. Як на мене, дуже пориста. Структура не гірше, ніж у довгих і складних рецептів. За обід ми майже все і з'їли. Тому готуюсь завтра випікати ще. Спробуйте і ви. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!